Посиди зі мною на прощання, назавжди що стигнемо піти. Тиха серпаневого розмаю, непомітно дограє рай, я тебе сьогодні покидаю.
Каже, мене не хвилює, але у нас у частині повинен бути ансамбль. Я кажу, так, командир, війна ж. Ну, який ансамбль?
Проте влітку 2022 року стараннями військовослужбовця окремого батальйону сил територіальної оборони ЗСУ в Броварському районі Станіславу Новаковському, позивний музикант, ансамбль все ж вдалося створити. Назвали його «Зброя». Станіславу 35 років. 12 із них чоловік працював у Броварській дитячій музичній школі викладачем музичного мистецтва із гри на саксофоні. Чоловік пішов у військо в перший день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Того ж дня доєднався до ЗСУ і нині соліст ансамблю Олег Ломенко.
24 числа зранку почув, що хтось у двері грюкає, а то виявились ракети. У мене брат на Харківщині живе, він мені позвонив ще в 3 години ночі, сказав, що кацапи прорвали кордон і вже їдуть на Харків. Я думав, що він щось плутає, а вже коли почув у нас, я вже зрозумів, що і з нашого напрямку йде наступ. Теж пішов. 8:30 ранку вже був на цьому, на воєнкоматі.
Олег Ломенко, що має позивний «Лом», помічник гранатометника. До повномасштабного вторгнення майже 20 років Олег Володимирович працював вчителем фізичного виховання та тренером із УШУ. Талант до співу чоловік відкрив у собі після 25 років.
Полюбляв дуже, ми літом вивозив дітей в табори, водив в походи і, в принципі, пісня, як такий мотивуючий елемент на всіх цих заходах була присутня, така під гітару, десь біля вогнища.
Репертуар ансамблю складається виключно з українськомовних пісень. Також є зарубіжна класика, яку соліст гурту перекладає українською. Такий репертуар незвичний для бас-гітариста ансамблю Андрія Лисака на позивний «Вчитель», який із 15 років грав важкий метал. Водночас за професією Андрій Петрович викладач англійської мови, тож грати, особливо для школярів, йому подобається.
Коли бачиш, як діти приходять спочатку, звикають, а потім дійсно бачиш, що вони насолоджуються і радіють, аплодують і по-чесному підспівують.
Ще один учасник ансамблю Сергій Дяченко на позивний «Вітамін». Він грає на барабанах. У захисника за плечима великий досвід виступів у різних ансамблях, гуртах та театрах. Нині чоловік – старший бойовий медик підрозділу. До того ж періодично викладає такмед як для цивільних, так і військових.
Музика для нас Це, так скажімо, моральна, духовна підтримка в цей складний час і особисто для нас, і для людей, котрі нас люблять чути.
Восени 2022 року до ансамблю військовослужбовців приєднався дует «Орнамент» із Великої Димерки у складі Марини Губської і Любові Калашник.
Ми співаємо разом, але от у нас зараз в основному концерти це разом. Це зараз у зброї.
Чотири учасники ансамблю – дійсні військовослужбовці тероборони, які виконують бойові завдання. Тож репетиції і концерти організовують лише у свої вихідні та під час ротації.
Звісно, втома є, ну, говоримо чесно. Але ми продовжуємо нести службу і стільки, скільки треба буде. Дуже багато є спеціальностей в армії, потрібних спеціальностей, де немає прямого зіткнення з ворогом. Дуже би хотілося, ну, щоб люди йшли, і наша робота цьому, я надіюся, що якось буде сприяти.
Загалом із жовтня 2022-го ансамбль «Зброя» дав понад 20 концертів для побратимів, волонтерів і дітей. Припиняти свою діяльність учасники не планують. Позаяк захисники не лише стримують навалу ворога, але й своїми концертами зміцнюють дух українців.
Чи я тобі не молилась, чи я не благала, чи я тобі не молилась, чи я не благала.